Добрий вечір. До вашої уваги тренер Луганської «Зорі» Валерій Сергійович Кривенцов. Важко щось коментувати, але ваша думка по грі.
Ми е, серйозно готувалися. Стартові хвилини, хвилин п'ятнадцять. Мощно почали, вибігали. У нас були дуже якісні предпосилки, щоб відкрити рахунок, але ми не змогли розпорядитися правильно м'ячем. От. Потім пропустили необов'язковий гол, і, і команда не повірила в свої сили. Хоча протягом всієї гри періодично моменти були. Плюс дуже много єдиноборств програвали в ситуації один в один. Тому я вітаю Чорноморець з перемогою.
Чи є питання? Будь ласка.
Наскільки багато у вас претензій до підопічних по цьому матчу?
Помилок достатньо. У нас попереду дуже серйозний календар, плюс важкі переїзди до Польщі, дуже багато ігр. Зараз немає результату, але команда в будь-якому разі руки не опускає. Розмовляли з хлопцями, всі готові ісправити ситуацію.
Дякуємо. До побачення.
Побачимо.
Шановні колеги, ми продовжуємо прес-конференцію після матчу одна четверта розіграшу Кубка України Чорноморець Заря Луганськ. І зараз ви можете поспілкуватися з головним тренером команди моряків Романом Григорчуком. Будь ласка, ваше запитання.
Схоже, що перемоги як в чемпіонаті, так і в Кубку стають для вас і для Чорноморця вже звичним явищем. Чи сподівались на це, тільки починало комплектуватися?
Три місяці назад ми, я про таке не думав, бо було про що інше думати і щось передбачати, як ми будемо грати в чемпіонаті. І змісту не було. Да, в той час треба було думати, як найкраще тренуватися, готуватися, клеїтись, і щоб якомога скоріше, ну, команда працювала як такий єдиний механізм. Дещо нас таке вдається, бачимо, що ми трошки свою гру покращили. Сьогодні було цілий ряд, ну, досить таких, досить таких, я би сказав, навіть ідеальних моментів. Ми цьому, звичайно, раді, бо це все є те, що ми працюємо, те, що ми хочемо бачити на полі. І сьогодні в такій грі проти такого, на мій погляд, дуже-дуже сильного суперника, укомплектованого з дуже сильними футболістами, ми змогли, ми змогли грати в свій футбол, ми, ми змогли контролювати гру, ми змогли при, при цьому і включати швидкості десь переходів від оборони в атаку. Було дуже багато речей таких, які...
Дякую. Ще питання?
Романович, э, поиски центрального защитника еще одного продолжаются. Есть какие-то варианты у вас?
Ну, у нас, я вам казав про те, що ми ні в якому разі не можемо вважати себе укомплектованою повністю командою. Я думаю, що нам треба думати про те, щоб якомога швидше запросити до команди три-чотири футболісти. І я не буду говорити амплуа, щоб це тут ніякої некоректності такої не було. Так, але ми розуміємо, що ми не укомплектовані так, як слід. Так, а якщо думати про якісь там уже, дай Бог, якісь е, нашу участь е, в Єврокубках, е, то тут взагалі не початий край роботи в селекційному напрямку, бо зараз ще якось ми можемо так це все проскакувати, но у нас, по суті діла, у нас шістнадцять футболістів і плюс там три молодих, які з нами так постійно працюють, плюс декілька молодих, яких ми так беремо, щоб нам просто на тренування треба, бо ми тренуватися треба, на тренуватися треба двадцять футболістів. Так, і це не зовсім нормальна ситуація, але ми тут зовсім, це не то, що я би там щось жалівся на щось, ні в якому разі, бо ми виходимо з того, що є. Я розумію, що ми робили спроби, ми хотіли ще взяти гравців, і нам просто це не вдалося. Так, а брати, можливо, ми могли когось іншого взяти, але це було недостатньо для нас. По характеристиках, по якості футболу. Треба робити велику роботу в цьому напрямку.
Дякую. Є, є питання, будь ласка.
Я думаю, что коллеги согласятся, что сегодня Черноморец, конечно, мне кажется, играл вот по футбольной мысли, командной, коллективной мысли, играл просто идеально. То есть вот по прописанным нотам каждый знал свое место, просто имена команды звучало. И такой вопрос э, по поводу вот того, что был, мы видели несколько выходов Ореста Кузика один на один. Вот. Это неожиданно, потому что он же больше как-то в созидании работает. Так это была хитрость Григорчука или это просто по ситуации так получалось, что Самсон ему давал, он выбегал, давал, он выбегал?
Ні, ну такі це, в принципі, для нашого стилю гри це нормальні ходи, і вони тут, ну, ми навіть, ви так зараз за них сказали, але для нас тут нічого дивного нема, бо це наші елементи, які, над якими ми працюємо, і це наша зброя, якщо так, футбольна зброя, якщо можна говорити. Через те тут здивувань ніяких нема, і це звичайна річ, коли футболісти, які грають на позиціях інсайдів, вони десь вриваються. Це не, не тільки повинен перший напада-, нападник вриватися. Та, атакувальні гравці не всі мають, але Кузик, він це вміє робити, бо це, розумієте, що це не просто я собі вирішив побігти туди. Так, <laughs> це так, ні, це треба, тут все має робити, комп'ютер працює, і ти повинен все бачити, що відбувається, да, і коли це зробити. Да. А далі, звичайно, що треба володіти швидкістю, бо без швидкості це вривання воно ніколи не буде, воно, його просто не буде. Так, і щоб вийти один на один, граючи проти таких команд, як ми граємо, наприклад, Зорі там, чи подібних команд такого рівня, то якщо стався вихід сам на сам, то це заслуга величезна команди, яка зробиш проти команди, яка сума швидкостей дуже висока, як в Зорі, дуже висока. Це команда швидкісна, вона одна з кращих в чемпіонаті нашому. Так що це, ну, будемо... Слава Богу, що це не так часто, як би ми хотіли, але виходить.
І останнє питання, будь ласка.
Е, Продовження питання про центральних захисників. Ми давно не бачили Гучика, що з ним, і наскільки серйозна травма Салюка, ми бачили, що його замінили так, е, мабуть, е, ви, ну, не так, як ви хотіли, так?
Е, ні, Салюка я не хотів замінити ніяк. Пару хвилин Василю дати пограти.
Тобто є проблема.
Е, просто його щось заболіло. Я не розум... не можу зараз, бо ми не знаємо степінь цієї травми, але будемо сподіватися, що там нічого страшного.
А з Гучиком що?
А з Гучиком е, в нього, ну будемо так говорити, незначне пошкодження, але воно було таким, що, в принципі, ну, готувати його на сьогоднішню гру, це би був величезний ризик. І через те ми просто прийняли рішення, що він не готується на сьогоднішню гру і сподіваємось, що він на наступну гру буде. Але там, ну, не такого, щоб щось сказати серйозно, що він довго пропускає, то, слава Богу, немає нічого такого.
Дякуємо, Роману Васильовичу, дякуємо, колеги. З перемогою!
Дякую вам. Щасливо.
Перемоги.
На, на, нас с тобой
Ну, а что не так?
Я просто понимаю, что когда, если, не дай бог, не будет центральных защитников, то, то
Говорю правду.
Все, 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 да?